Доброго ранку, малята! Нумо будемо малювати. Відгадайте загадку. Гілочки та стовбур має, листя на ньому виростає. Влітку зелене стоїть, а восени з нього листя летить. Що це? Як ви гадаєте? Це осіннє дерево. Подивіться, ось таке дерево восени ми сьогодні будемо з вами малювати. Діти, подивіться, ось таке дерево восени ми сьогодні будемо з вами малювати. Стовбур та гілочки будемо малювати пензликом для малювання м'яким, а різнокольорове осіннє листя будемо малювати незвичайним способом, способом тичкування, а допоможе нам жорсткий пензлик для клею. Для роботи нам потрібні зразок, фарби гуаш червоного, жовтого, зеленого, коричневого кольорів, аркуш паперу білого кольору, склянка із водою, пензлики, за які я вам вже розповіла, та волога серветка. Перед нашою роботою давайте зробимо пальчикову гру. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона, виглядає так казково. Восени і парк, і гай, розманіттям кольоровим прикрашає осінь край. Діти, починаємо малювати. Беремо пензлик для малювання м'який, занурюємо його у воду і беремо фарбу коричневого кольору. Починаємо малювати стовбур дерева знизу аркуша паперу. Так, як це роблю я. Дивіться. Так, щоб він був знизу товший, а зверху тонший. І зафарбовуємо його всередині. Ось так, дивіться, зручним для вас способом. Знов можна взяти трішечки води, фарби і малюємо гілочки, скільки забажаєте. І товсті, і тоненькі, і довгі, і короткі.
Ось так багато, багато буде гілочок у нашого дерева восени. А тепер потрібно буде почекати, щоб наше дерево з гілочками підсохло. Миємо пензлик від коричневої фарби, вертаємо його на місце та чекаємо. Діти, наше дерево підсохло. Беремо жорсткий пензлик. Занурюємо трішечки у воду, беремо червону фарбу. Пензель буде тримати ось так, а іншою рукою притримувати аркуш паперу і робити ось такі тички. Дивіться, як це роблю я. Це наше осіннє, гарне, різнобарвне листя. Тичочки можна робити ще біля дерева та під деревом. Подмухав вітер, і листячко полетіло. Помили пензлик від червоної фарби, витерли об серветку вологу, беремо жовту фарбу і робимо те ж саме. Фарби у нас можуть змішуватися, і буде дерево ще гарніше. Ось так. А зеленого листячка в нас вже залишилося зовсім трішки. Миємо пензлик від жовтої фарби, витираємо об вологу серветку, беремо зелену фарбу, і зелених листочків у нас буде трішки. Миємо пензлик від зеленої фарби, витираємо його та повертаємо на місце. Діти, чекаю від вас ваших робот, гарних дерев восени. А я кажу вам до побачення!